Ну, а ми переходимо до рубрики актуальних новин. Почнемо з такої новини. Українські жінки отримали нагороду за свою звитягу. На форумі «Жінки. Мир. Безпека», який пройшов у Косово, який об'єднав понад 500 учасників з 33 країн, українські жінки отримали медаль за свою стійкість та захист країни. Про це повідомила народна депутатка України Євгенія Кравчук, яка отримала цю нагороду від імені усіх жінок. Ця медаль для всіх українських жінок. Вони служать у ЗСУ, лікують, вчать, презентують Україну на найвищому рівні.
Ми гордимося вами, наші чудові, ніжні, розумні, рідні, вродливі, чуйні, чуттєві, чудові, прекрасні жінки.
Я впевнений, що жодна медаль не зможе в повній мірі нагородити і висказати все, на що заслуговують українські жінки, тому що насправді ви найкращі, ви на рівні з чоловіками захищаєте нашу країну, ви забезпечуєте неймовірний тил для всіх бійців, і вони точно знають, хлопці, які там знаходяться, знають, що вдома їх чекають жінки, що вдома їх чекають дівчата, матері, до яких потрібно повертатися. Ви навіть в мирні часи тягнули на собі дуже багато чого, і ця медаль потрібно вручати і українським жінкам кожного дня, а не лише на форумі «Жінки, мир, безпека». Я вдячний. Мама, я вітаю тебе, ти отримала медаль разом з усіма жінками України. Аня, дякуємо тебе. Зоряна, Валя, Алла Анатоліївна, дякуємо вам усім. Ви неймовірні українські жінки. Да що там медаль? Потрібно пам'ятники при житті ставити усім українським жінкам. Я не знаю. Нещодавно бачив фотографію в сусідньому селі в Шевченківській громаді. Орки розгромили пам'ятник воїнам Другої світової війни, в якому мама захищала, закривала собою свого сина. Ось що роблять орки з навіть пам'ятниками, які присвячені жінкам, тому що вони вас бояться, вони знають, що ця країна тримається на жінках, на сильних українських жінках. Дякуємо вам, вітаємо.
Знайте, на ваших тендітних плечах ростуть українські діти. На ваших тендітних плечах знаходяться городи. На ваших тендітних плечах знаходяться навіть ваші чоловіки. На ваших тендітних плечах навіть не повинно бути і пір'їнки. Я бажаю вам, нехай ваші близькі чоловіки здувають ці пір'їнки із ваших плеч. Я бажаю вам, Нехай вашими городами займаються інші, а не ви. Я бажаю вам, щоб ви завжди ділили найкращі моменти свого життя з вашими близькими. А все ваше життя складалося із цих чудових моментів. Наші жінки, запам'ятайте, ваш день не лише 8 березня.
Не приєднуйся до цього, що він казав. Просто хочу вам подякувати від щирого серця і сказати, що впевнений, попереду чекають дні, коли можна буде відпочити, коли можна буде зайнятися своїми улюбленими справами і присвятити час для себе. Обов'язково цей момент настане після перемоги, а ми рухаємося далі. Ось щойно з'явилася новина про те, що Шойгу, хто не знає, це міністр оборони Оркостану, продовжує телефонувати міністрам оборони різних країн і казати їм про грязну бомбу. Спочатку він зателефонував міністру оборони Франції, після цього позвонив турецькому міністру і британському і розказує їм про ядерний припас, боєприпас, яким Україна начебто хоче, який Україна начебто хоче застосувати на своїй території, а після цього скласти вину на Росію. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк назвав заяву Шойгу абсурдом. Абсурдом. Вони завжди так працюють перед тим, як щось зробити. Вони спочатку закидують цю новину як те, що начебто Україна хоче зробити, потім роблять і діють за своїм планом. Кажуть, що це зробили українці. Друзі, Україна точно не буде застосовувати ядерну зброю, особливо на своїй території. Я кажу особливо, я впевнений, що не буде взагалі застосовувати ядерну зброю, тому що це, ну, прям, це вже точно не по-українськи знищувати землю, те, на чому українці працюють. Але потрібно бути готовим до всього. Взагалі, Андрій Гнатюк, ти віриш в застосування ядерної зброї під час ось цієї війни з кацапами?
Олександре, нічого не можна виключати. По цій причині в мене завжди є радіо, воно завжди грає, я завжди слухаю радіо. І я, можна сказати, готовий до всього. Готовий до всього.
Друзі, не знаю, як воно буде. Я чогось впевнений, що все ж таки не буде застосування ядерної зброї, але я не експерт і не ясновидець, не можу забігти наперед. Потрібно бути готовим до всього. Ось цим я погоджуся з Андрієм, тому якщо у вас є змога набрати, там, зробити якийсь запас води, їжі, речей, то краще цей запас зробити, навіть просто, щоб для психологічної безпеки якоїсь і своєї психологічної впевненості, тому що від кацапюр можна очікувати чого завгодно. Але те, що вони діють оцими брудними прийомчиками, і вони називають брудну бомбу, що Україна їх застосує, ну це вони точно кажуть про себе. Україна не буде застосовувати ядерну зброю ні в якому випадку. По-перше, тому що, бляха, в нас її нема. В нас нема ядерної зброї для того, щоб її застосувати. А по-друге, тому що ми За мир у всьому мирі, особливо в Україні. Там, що кацапи можуть на себе скинути хоч 10 брудних бомб, вони і так живуть, наче над ними зірвали брудну бомбу, куди не заїдь в глибинку, там повсюду сміття валяється і інша гидота. Тому не треба на нас перекладати відповідальність за свої вчинки.
Ну, ти розумієш, Олександре, от він телефонує різним представникам різних країн і розповідає, і надіється, що якщо це буде розповідати він, а не Соловйов, то хтось йому в це повірить. Але ми не повіримо. Ми знаємо, що таке грязна бомба. Ми знаємо.
А мені цікаво, ось як це відбувається? Алло, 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 министр Франции, Шойгу, да, узнал, узнал, не, не узнал, ну, я Шойгу. А прикинь, а я слышал, что украинцы хотят использовать ядерную бомбу и сказать, что это мы. Да, прикинь, вот такие козлы, вот такие, да. Это не мы, это не мы, это не мы. У нас нет ядерного оружия. Откуда? Откуда у нас ядерное оружие? Ну, от як це відбувається? Ось як.
Та, мабуть, він телефонує і говорить там: ви знаєте, у нас є перевірена інформація, наші спецслужби нам принесли, що в Україні готують брудну бомбу. Що це?
А міністр каже, так а в Україні немає ядерної бомби взагалі.
Є. Точно є. Просто американські дрони, ну, тобто колишні птахи, ми перехватили їхній сигнал, і вони точно бачать, що є брудна, брудна бомба.
Не потрібно вірити кацапам, вони завжди усім брешуть, навіть собі. Ще одна новина, третя новина в цій рубриці, вона більш приємна, друзі, для нас з вами. Ізраїль знищив місце збирання іранських дронів у Сирії. Сирійський центр спостереження. Повідомляється, що прямим ракетним ударом Ізраїль розніс військову логістику та обладнання, яке використовувалося для збирання безпілотників іранського виробництва в районі військового аеропорту Дімас. Ну, Дімас, від імені Дімка. Клас! Скоріш за все, це призведе до того, що як мінімум затримаються поставки нових шахідів або нових іранських цих бойових дронів, вибухових дронів російській армії, і це зменшить інтенсивні обстріли нашої території. Це класна новина. Дякуємо ізраїльським партнерам, я так кажу, наче вони мої особисті партнери, але вони допомагають нашому народу, народу України боротися з цією нацистською вражиною, яку зараз представляє собою Російська Федерація, і вони допомагають нам боротися зі злом. Сирійці – це також їхні давні запеклі суперники, вороги. І я думаю, що їм приємно ось таким чином допомогти Україні, ще й допомагавши собі у вирішенні цих проблем. До побачення. Будемо сподіватися, що і надалі будуть зруйновуватися різні центри збирання логістичні ось цих дронів, і не лише дронів, а й різної зброї.
Що ж ви, іранці, такі засранці? Тримайте свої дрони у власному схроні. Не треба їх надсилати Російській Федерації, бо ми все згадаємо вам потім. Пам'ятайте, українці добрі, але пам'ять у них міцна.
Ще б секунд 30 от таким темпом я б заснув би, мабуть. Ще одна новина, вона вже неприємна, друзі. Російські військові кораблі призвели до загибелі 50 тисяч дельфінів у Чорному морі. Сонари негативно впливають на здоров'я та життя тварин. Дельфіни потрапляють у зону опромінення навігаційних приладів суден, що виходить з ладу їх органи, виводять з ладу їх органи навігації та ехолокації. І вони отримували потужну акустичну травму, яка призводить до їх загибелі, повідомив заступник директора Національного природного парку Тузлівські лимани, професор Іван Русєв. 50 тисяч дельфінів. Ви уявляєте цю кількість просто? 50 – це, ну, це невеличке місто, це більше, ніж Вознесенськ. 50 тисяч дельфінів. Це неймовірна кількість, не лише людей, природу вбиває Російська Федерація. З цим потрібно точно щось робити, їх потрібно зупиняти, з ними потрібно боротися, тому що природа за себе постояти не зможе. Ми, люди з вами, розумні тварини на цій планеті, які мають захищати цю землю для своїх нащадків, для інших, для того, щоб можна було жити і після нашого існування. А наразі ось якась нація вирішила, що вона вправі робити таку шкоду і 50 тисяч дельфінів в Чорному морі. А я хочу сказати, що в природі все працює за ланцюговою реакцією. 50, якщо зникло 50 тисяч дельфінів, це призведе до якоїсь іншої, друзі, наслідків інших. Тоді почнуть розвиватися ті організми, якими живилися дельфіни. Я не знаю, можливо, через декілька років буде проблема в тому, що Чорне море заполонила там якась мілка риба, якою харчувалися дельфіни, і вона витіснила якусь іншу, ну, інших осіб. Тому без наслідків це точно не обійдеться. Потрібно бити, не знаю, в набат якийсь, потрібно бити в усі дзвони, просити допомоги. 50 тисяч дельфінів в Чорному морі знищила Російська Федерація за 8 місяців війни. Неймовірні наслідки.